І так, головне питання, яке мене турбує сьогодні. Виглядаю я добре, мене це питання не турбує. <laughs> Але мене турбує. Денис. <laughs> А4 ще Infiniti Q50.
А якого року А4?
Свіжі? Давай, 19-й. Значить, Infiniti повнопривідна і Audi A4 повнопривідна. 2019 рік.
Audi A4.
No comments.
Audi A4.
Чого?
Вона буде більш цікава по функціоналу, візуально вона мені подобається більше. Цифрова приборка красивіша, повний привід краще, ціна цікавіша і рентабельніша.
І на Infiniti дорогі деталі. Я знаю, бо я хотіла собі автомобіль. Ідемо далі. Audi A4 чи BMW X5? Оце така, яку ти купив і стоїть у нас на станції.
Не, ну ты сравнила. А4 и BMW X5. Это, ну, два різних класси автомобілей.
Ну так я і, ну как би.
Ну, естественно, X5.
Дуже багато людей люблять Audi, і дуже багато людей люблять BMW. Тому якби, ну.
Ну, дивись, якщо порівнювати Audi з BMW, то це определенно не X5 буде, тому що це по факту різні автомобілі, різні класи. В принципі, тоді, якщо порівнювати Audi A4, то її треба порівнювати з однокласником BMW F30 тройка. Якщо, ну, тут діло вкусовщини, кому що більше подобається, насправді. Комусь більше BMW подобається, комусь Audi A4.
Угу.
Я, ну, якщо прям особисто брати, може б рік назад я б сказав би, що BMW F30. Зараз чаша цих весов перехиляється в сторону А4. Ну, напевно, возраст, да, досвід, <laughs> мудріший становлюся.
Повзрослів.
Але тим не менш, по суті, ну, це моя вкусовщина, це моя особиста думка. Для клієнтів мені немає різниці, будь то BMW, будь то Infiniti, будь то Audi A4. Моя задача привезти саме той автомобіль, який хоче клієнт, щоб 100% потрапити по всім побажанням.
Тому який автомобіль оберете ви? Можливо, ви мрієте про якийсь автомобіль? Пишіть нам в коментарі, з радістю з вами поспілкуємося. BNC Auto Logistics нам довіряють.